Всім привіт! Поки готується обід, то розпакую ось таку посилочку. Вона ще запакована, я її не розпаковував. Ще все, бачите, цілесечки. Бо ви там запитуєте, чим я там отак трусю. <laughs> То щоб не було ніяких нюансів, то я покажу. Це дуже цікава штука. Зараз ми будемо це все перевіряти, важити. Так. Ми маємо ось таке. Ага. Тут є, я не буду, ну, я так коротко покажу, бачите, людина, так як я прошу, що вона все зважила, я зараз буду тільки переважувати, перевіряти. Так, мені треба якось вкластися в п'ять хвилин. Хто підскаже, як в ТІКТОК знімати відео більше п'яти хвилин, то буде вам щастя. Так. Так. Ой, тут запаковано як все серйозно. Так, це нам тут треба тільки ось цю наклеєчку, щоб звіритися. Людина написала, дивіться, що в нього магнітного сорок два, немагнітного шістдесят грам. Зараз ми це перевіримо. Так, ось такі пакетики він. В одному великому пакеті. Ми дістаємо. Тут пакетик написано магніт сорок два грама. А тут пакетик не магніт шістдесят грам. Значить, що ми робимо? Робимо не магніт. Наприклад, беремо ось ваги у нас такі. З пакетика висипаємо. Чому? Зараз я вам покажу. Дивіться, ставимо на... Вам буде не видно. Ну, хай буде так цей. Ну ладно, зараз. Я, ладно, заберу телефон, а звідси хочу. Опа. шістдесят один і п'ять грам. Е, так. Він написав шістдесят, але зараз ми з пакетика висипаємо. Я вже не буду знімати телефон, я думаю, ви мені довіряєте, то надіюся на це, бо я все роблю для того. Ага, ось таке він скинув, а я не знаю, що це таке. Зараз подивимося. Так. Тара. Я з таким, бачите, це така цікава штука, зараз я то зважу. шістдесят грам. Рівно він шістдесят грам і два. шістдесят грам. Ми це записуємо. шістдесят грам. Або я просто ставлю, ні, пишу шістдесят грам. шістдесят грам. Це в нас був е, Не магніт, це по двадцять гривень. Так, тисяча двісті. Це тисяча двісті, так? Так, помножити на двадцять дорівнює тисяча двісті. Так, де мій цей? Це ми є, це ми зважили. Тепер важимо далі. Магніт сорок два грами він написав. З пакетиком сорок три і три. Без пакетика. Без пакетика. Він написав сорок, сорок два, сорок два і три. Ну, все сходиться. І ми ще не перевірили на, на магніт. У мене ось такий магніт. Що це магнітне, бачите, прилипло до магніта. А якщо брати ось не магніт, ось я візьму в руку, я його липну, бачите, воно не липне. Перевірив, все зійшлося. Так, зараз це ставлю сюди, телефон візьму. Опа. Так, тепер ми маємо сорок два множимо на п'ятнадцять. сорок два множимо на п'ятнадцять. сорок два множимо на п'ятнадцять. шістсот тридцять гривень. шістсот тридцять. Ітого шістсот тридцять плюс тисяча двісті. тисяча вісімсот тридцять гривень. Він написав тисяча вісімсот тридцять, все зійшлося. За доставку він заплатив. Я зараз просто на карту скидую гроші. Тільки я сумніваюся, зараз буду якось перевіряти ось це. Ну, це не контакт, ну я таке ще не приймав. Зараз я з цим розберуся. Ну, ось так відбувається така посилочка. Всім гарного дня, до побачення!